Після ліквідації ДАІ ситуація на автошляхах стрімко погіршилася. Водії поводяться на дорогах зухвало, часто густо дозволяючи собі, хильнувши зайвого, сідати за кермо. Днями в Нововолинську один водій у стані алкогольного сп'яніння спричинив дорожньо-транспортну пригоду, в'їхавши у припарковану автівку. Інший, також нетверезий, мало не наробив біди, тікаючи від переслідування. п'ятнадцятого травня о дев'ятій сорок п'ять до чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця Нововолинська про те, що у його припаркований «Мерседес» на вулиці Маяковського в'їхав невідомий автомобіль, чим спричинив механічні ушкодження. Після приїзду на місце події слідчо-оперативної групи Нововолинського відділу поліції було встановлено, що громадянин Олександр, керуючи автомобілем «Рено», в'їхав у припаркований автомобіль «Мерседес». Після чого з місця події втік і припаркувався неподалік на вулиці Гагаріна. Експерти на місці вилучили уламки автомобілів та зробили зліпки від протекторів шин. Водій автомобіля «Рено» поводив себе зухвало, агресивно облаяв потерпілих та працівників міліції. Від нього було чутно різкий запах алкоголю. Пройти алкотест на місці на драгері відмовився. Пред'явити свідоцтво реєстрації та страховий поліс також. Винуватця Д Т П правоохоронці доставили до Нововолинської центральної міської лікарні та склали адмінпротоколи за статтями сто двадцять четвертою та сто тридцятою. шістнадцятого травня о вісімнадцятій годині інший водій, відомий у Нововолинську лікар, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, керував автомобілем «Сузукі» на перехресті вулиць Нововолинська та Винниченка. Не надав перевагу в русі автомобілеві «Опель», чим мало не спричинив зіткнення автомобілів. Небайдужі водій та пасажир автомобіля «Опель» вирішили наздогнати та провести профілактичну бесіду із зухвалим учасником дорожнього руху щодо дотримання правил дорожнього руху, переслідуючи його на шаленій швидкості по вулиці Грушевського. Під час погоні лікар мало не збив пішохода, який переходив дорогу на пішохідному переході. Наздогнали та заблокували його авто на перехресті вулиць Стуса і Грушевського. Як виявилося, утікач перебував у стані алкогольного сп'яніння. Переслідувачі викликали працівників поліції. Від проходження алкотесту на місці водій «Сузукі» відмовився та просився пройти його в Нововолинській лікарні.
А давай, давайте тут проходите. Ви ж кажете, що не вживаєте.
Давайте на місці. Чому ви не? Давайте пройдемо тест на місці за допомогою.
Я ще раз сказав, в лікарню.
Що ще раз? А чому в лікарні?
Тому що
Чому в лікарні? Чому в лікарні ви хочете? Ну ви ж явно в- Ну ви ж явно в останній алкогольне сп'яніння.
ну яка різниця?
Що лікарня допоможе?
Я їду в лікарню.
Ви не їдете вже нікуди.
Ви не їдете, ви вже приїхали, шановний.
Ви вже так. Давайте зараз пройдемо на місці за допомогою алкотестера.
Ні, я на місці, я в лікарні.
Якщо ви будете не згідні, проїдемо в лікарню.
Я ще раз сказав, я не буду, я не буду.
Давайте я ще раз вам говорю, якщо ви не згідні з цим, давайте зараз тут.
Ну, шановні мої, я не буду проходити все.
Як ви не будете проходити?
Отак то буде. Добре.
Мужчина, ви тільки що не вгробили батька шістьох дітей. Ви відказуєтеся пройти, блин, того?
Слухай, слухай, йди звідси.
Тест?
Що, ну як ви розмовляєте? Давайте пройдемо тест на стан сп'яніння.
Висновок лікаря – алкогольне сп'яніння. Правоохоронці склали адмінпротокол за статтею сто тридцятою та наклали штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень за керування автомобілем без посвідчення водія.